З турботою про учнів та вчителів. Щороку «Ґудвеллі Україна» у селах своєї присутності вітає зі святом першого дзвоника усіх першокласників. У рамках соціальної ініціативи представники різних відділів компанії відвідують навчальні заклади, роздають подарунки дітям та вручають корисні презенти школам.
Цього року подарунки трошки змінилися. Окрім пишачків, ще й з'явилися нові потреби, продиктовані сумним часом, який зараз є в нашій країні. В школах, де буде відбуватися навчання офлайн, обов'язково мусять бути облаштовані укриття. Ми вирішили школам, в яких були запити, допомогти з цим доукомплектуванням укриттів.
Укриття в Підгородській гімназії зробили із колишньої майстерні по обробці деревини, каже її директор Роман Кічула. А отримані подарунки, до яких увійшли аптечки, ліхтарики, медикаменти, бутлі для води та настільні ігри, є дуже необхідними.
Ми взяли пісок, заклали вікна. Вони не рятують від ракет, але на випадок якихось осколків, щоб дітей не поранило. Також, згідно з вимог, було обладнано бутильованою водою, аптечками. Ми тут щиро зразу хочемо подякувати і товариству «Ґудвеллі Україна», які, як Миколай, привезли нам такі щирі подарунки. І це нам дуже актуально і стане дуже в потребі, тому що якщо буде повітряна тривога до 2 годин часу, то дітям потрібно якось проводити цей час в укритті.
Вперше до Підгородської гімназії завітав і генеральний директор «Ґудвеллі Україна».
I'm extremely privileged to visit the school, and
Я відчуваю гордість за можливість відвідати школу, особливо у такий важливий день, як 1 вересня. І я вважаю, що це майбутнє України. Ці подарунки репрезентують собою всі необхідні речі для підтримки учнів і вчителів.
representing the children and their future at the school, but also administration and teachers, because they are the true foundation of the school and thereby the future.
Особливо вчителів, оскільки вони – основа шкільної освіти.
Задоволені співпрацею із «Ґудвеллі Україна» і чиновники. Кажуть, у селі Підгороддя компанія допомогла облаштувати стадіон та створила відпочинкову зону.
Тому що вони прийшли до нас якраз із запитом, не ми до них йшли, а вони прийшли до нас. Скажіть, які у вас проблеми і що ми можемо вам допомогти. І навіть ще не розпочавши виробництво у нас на території свинокомплексу, тобто проводилася тільки реконструкція і підготовка приміщень до виробництва, компанія вже надавала громаді певну допомогу.
Загалом подарунки від компанії «Ґудвеллі Україна» цьогоріч отримали 11 прикарпатських шкіл.